Про будівельні технології говорили на конференції в Івано-Франківську. Фахівці проаналізували стан справ на ринку, кажуть, потрібно змінювати законодавство та внормувати правову базу. Обговорення цих пріоритетів і є метою конференції, яка вже не вперше відбувається в Івано-Франківську. Сюди з'їхалися фахівці будівельної сфери зі всієї України. Такі зустрічі, кажуть вони, потрібно проводити, аби знати загальну думку та отримувати поради щодо податкового законодавства, аудиту тощо.
Є якісь нормативні документи.
На законодавчому рівні.
Вони і да, вони законодавчі, вони якби там накази, закони, е, державні будівельні норми. Не завжди вони однозначно можуть бути трактовані, наприклад, підрядником і органом виконавчої влади чи правоохоронним органом. І цю проблему безпосередньо, ну, треба обговорювати і рішати, бо не завжди правоохоронний орган може зрозуміти, ну, що насправді все добре.